Слава Україні, друзі! З вами Роман, канал Forza Kicks, Come on Play. Давайте дуже швиденько підсумки двадцять четвертого року. Ми з вами зробили топову річ. Ми купили машину для підрозділу Збройних сил України, який працює зараз на Донецькому напрямку. Хочу подякувати кожному з вас. Це надважливо, це дуже великий вклад, я вважаю, в нашу перемогу. Дякую нашому такому маленькому, але супердружньому ком'юніті каналу Forza Kicks. Дуже сильно дякую. В- Я вставлю відосик короткий в це відео, щоб ви бачили, що ми купили.
Вітаємо! Хочемо подякувати каналу Forza Kicks за своєчасно надану автівку для успішного виконання задач на Донецькому напрямку. Разом до перемоги!
Я прям реально не можу натішитись, тому сподіваюся, що ми продовжимо в такому ж темпі. Будуть збори, будуть топові призи від нас. Погнали до того, чого ми тут всі зібрались. Значить, дивіться, дуже коротка передісторія. От мені цікаво, як ви відреагуєте, але вони з ходу або супер подобаються, або просто подобаються, або взагалі не подобаються. Бо мені спочатку вони були супер дивними, потім вони мені почали е, так подобатись. Е, моя дружина ж каже, що це просто найжахливіше, що вона бачила в цьому світі. Ну, умовно, дуже умовно, в нас же ж є е, болото. Тому. Ой, чекайте. New Balance дев'ятнадцять нуль шість L. Так, це лофери від New Balance. Виглядають вони отак. Е, Давайте я вам розкажу історію. Вз- Взагалі це не, не, не лофери. Е, Скажімо так, повна назва — це пенні лофери. Я вас проведу в історію створення лоферів і пенні лоферів. В тисяча дев'ятсот тридцять шостому році компанія під назвою джі ейч Bass, джі ейч Bass, е, вона, відповідно, носить ім'я засновника Джорджа Генрі Баса, зробила лофери. Вони надихнулись ось цим. Мені дуже завжди цікаво, як це відбувається, як з цього виходить оце, ну і взагалі ті лофери. Отже, це було норвезьке взуття для, е, скажімо так, loafing. Це типу байдикування, таке ледачкування англійською мовою. Взагалі це були чоботи, такі, ну я не знаю, як це назвати, ці штуки для ходьби, такому легкому пересуванню по полю. Тобто тут дослівно не перекласти, що таке loafers. Походження слова якраз від такого легкого пересування, саме полем. Норвезькі це ви- використовували.
І от ці G H Base, вони зробили свої лофери, назвали їх Weejuns. Це відсилка до Norwegians, бо англійською Norwegians – це норвежці. І от такий tribute, який, е, саме модель лоферів стала Weejuns, самі лофери від тих е, лоферів. Коротше, трошки заплутано, але надбання в цих капців дуже колосальне. Але ми не дійшли до найцікавішого. Я коли готувався до цього випуску, я прям, прям дуже захоплений. Ви можете бачити це як зазвичай на моєму обличчі, бо я не вмію. Якщо мені щось подобається, мені це дуже подобається. Якщо не подобається, то ну прям видно. Коротше, вся фішка в Penny Loafers, в цій штучці, в тридцяті, сорокові, п'ятдесяті роки в Штатах дзвінок по таксофону коштував один пенні. І що вони придумали? Вони почали собі як про запас вставляти сюди в цей карманчик, він там прошитий, тут у нас він, ну такий, типу, скажімо, палець ходить. Е, Вони почали отак встромляти собі один пенні. А, ну бачите, все ж таки воно не тримається, але на нозі воно тримається добре, бо я вже спробував. Е, Вони почали встромляти собі пенні для того, щоб в них завжди про запас була монетка з таксофона колись набрати. Ну, теоретично це мало виглядати ось так. Я думаю, що воно так і виглядало. І потім, спочатку це була як е, така, ну скажімо, невимушена необхідність. Згодом це увійшло в моду, і студенти почали ставити туди не тільки пенні, а якісь там жетони в метро, якісь там щасливі монетки свої. І, в принципі, всі щось туди встромляли для фану, для моди, для приколу. Ото і є Penny Loafers. Отже, повертаємося до нас, до сьогодення. New Balance вирішили зробити лофери. Вони їх випустили в тому році. На релізі був сірий колір, потім вони додали чорний. Це, по суті, один пак. Рітейл сто сорок доларів. І потім New Balance. От в цьому році я вчора готувався до випуску, це було сьоме січня. Е, новини просто, ну, снікерс новини завалені новими кольорами цих кросівок, цих лоферів, окей? Я все ж таки називаю їх кросівками, але це лофери. Кольорів, матеріалів, комбінацій вже просто отак. Є абсолютно шкіряні в колаборації з Watanabe. По-моєму, так називається. Є вже New Balance зробив їх замшевими, зробили з сіткою з різними кольорами. Я отак накидаю фоток, поки я це говорю, ви дивитесь. І це лише початок, бо я так розумію, New Balance в цьому році їх викатить. Ну, я вже знаю кольорів більше, ніж десять. І я думаю, що там за двадцять перевалить, тому кому таке подобається, мені подобається. Отже, ми маємо дев'ятнадцять нуль шість L в чорному кольорі.
Що тут основне? Основне — це підошва. Підошва супер класична, вона від наших улюблених кросівок дев'ятнадцять нуль шість, від наших улюблених кросівок дві тисячі два ер. Це підошва з технологією Energy. Ну, я не знаю, що тут нового розказати. Вона суперзручна для повсякденного життя, для ходьби, для, в принципі, бігу, якщо ви десь там пересуваєтесь в трошки швидшому темпі, ніж інші люди, вам підійде. Я цю підошву маю на п'ятнадцяти парах взуття. Кайф. Прям рекомендую от любому з широкою стопою, з вузькою стопою. Це суперкомфортна пара взуття. Точніше, суперкомфортна підошва. Для мене особисто завжди було проблемою мати туфлі. Я їх не маю. В принципі, такі New Balance можуть стати рішенням. Е, Таня, вибач, але може я якісь знайду кльові. Мені вони реально подобаються. Тут супер чогось особливого по конструкції немає. Ми бачимо, що верх у нас виконаний з сітки. Задник — це взагалі абсолютно класичний задник з дев'ятнадцять нуль шість. Там нічого не змінилось. Внутрішня частинка у нас, е, прошита, тут така ніби замшана в п'ятковій частині. Ось ця частинка, а по бокам така, наче як синтетична шкіра, напевно, щось, щось такого плану. Виконано дуже все охайно, все прошито. Я навіть от намагався шукати якісь, м, ну, щоб щось було не так. Дуже чітко. Клей трошки проступає, але це масове виробництво, це не мейди. Та й взагалі, ви знаєте, якість кросівок в нашому світі періодично дуже сумнівна. Отаке рішення від New Balance. Дуже кльово, що бренд рухається до чогось незвичного. І мені здається, що воно вийшло дуже вдалим. Чи я рекомендую цю пару? It's up to you. Е, З важливого, розмірна сітка. В мене, ви пам'ятаєте, можливо, що в мене ю ес дев'ять з половиною. Саме ця пара в мене в розмірі десять. Ну, сказати чесно, мені наче ок. Скоріш за все, я би хотів взяти свій розмір дев'ять і п'ять. Я дивився спеціально огляди інших людей на ці кросівки, їх дуже небагато, цих оглядів. Хтось каже, що ви маєте брати на піврозміру більше, прям точно. Інший каже, що беріть на піврозміру менше, трошки потерпіть, буде боляче, але потім, значить, воно розноситься, вам буде комфортно. Я не знаю. Якщо у вас є сумніви, беріть свій рідний розмір і, в принципі, на дев'яносто відсотків я впевнений, що все буде ок. Якщо буде трошки тиснути, вони знову ж таки розносяться. Якщо буде ок, вам буде класно. Більше мірити вони не будуть точно, тому на цей рахунок не переймайтеся. Мене найбільше в цій всій історії вразила історія самих лоферів, і я від цього прям максимально кайфанув. І дуже хотів з вами цим поділитися, тому, тому я і тут. Тут устілка Ortholite від New Balance. Як ви бачите, вона має всі ці вигини анатомічні. Зроблені вони, хм, вони, зроблені вони досить якісно, і мені точно подобається.
Я не знаю, чи вони в Україну доїдуть, але враховуючи кількість кольорів, рішень саме на цю пару від New Balance в цьому році, то, скоріш за все, щось до нас та й доїде. Але замовити за кордоном взагалі не є проблемою. Деякі кольори більше рітейла, рітейл сто сорок, в залежності від матеріалів, знову ж таки, бо в колаборації ті, які шкіряні, вони там рітейл, здається, близько двохсот п'ятдесяти євро, е, чи доларів, окей, хай двісті п'ятдесят. Ці сто сорок, ну, досить доступно. Якщо їх правильно комбінувати, скажімо так, зі своїм стилем, це буде бімба. Якщо ви хочете одружуватись, це буде бімба, я вважаю. Все, я вам всім бажаю одружуватись, кохайтеся. Всіх люблю, всіх цілую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на інстаграм. Я там щось пощу, пощу, пощу. Буду, напевно, трошки більше, якщо будете підписуватись. Був би зворотній зв'язок, був би контент. І все, до нових зустрічей. Я не пам'ятаю, чи я вставив жарт про те, що New Year, New Balance. Ну, так в мене. Такий гумор. Тому дякую всім за увагу. Слава Збройним силам України. З вами був Роман, канал Forza Kicks. До нових зустрічей. Пока!